Хороброго, дай Боже, благодатного, надіємося, потішного часу п'ятниці. Сьогодні навчає нас добра книга або, або фільм, чи відео. У фільми ми пхаємо і відео, і мультфільми, і, і проповіді. То саме нині буде така класна проповідь єпископа Миколи Савчука. Часто його дивлюся, тішуся і багато сам навчаюсь від нього. Файний проповідник. І у цій проповіді, надіюся, скину його посилання, посилання на цю проповідь під відео в опис. Таки скину, не надіюся, а скину. То в цій проповіді він е, файно цитує Сервантеса. Він каже, що, ну, він каже, що Сервантес каже, <laughs> що е, про те, як можемо благословляти інших. Бо купа разів ми чуємо про це, що я не маю ресурс робити добро, я не дуже маю з чого робити добро, я не маю чим любити інших чи благословляти інших. То він каже так, Сервантес, якого цитує єпископ Микола, він каже так: ніщо не є таким дешевим, але що цінується так дорого, як увічливість. Ніщо не є таким дешевим, таким безкоштовним, а цінується так дорого, як увічливість. На кожному кроці це мені допомагало протягом цілого мого життя. Так мене вчили змалку, аби, аби бути увічливим, аби, аби з цим якби, знайомитися з людьми, бути, працювати, служити з людьми, насамперед узвічливістю. І от буквально сьогодні я там відвозив важливу частину, цілий верх із двигуна на ремонт із бусика. Наш бусик, помоліться за нього, прихворів. І ну ясно, що з такими запчастями роблять хлопці конкретні, які там говорять, які там не бавляться в розмови. Ну, а я приходжу, і він такий, що там треба? Ну, бо я ж без цих усіх ознак, що я священник. А я такий, добрий день, мене звати Тарас, вибачте, будь ласка, чи ви могли би? І дивлюся, пшш, одразу так, ну так, покажіть, покажіть, ага, що тут, а, дивіться, я вам не, не тут, тут можемо це, тут можемо ось це. Зовсім міняється розмова. Дзвоню там, потім дали мені контакт одного вуйка, серйозного, в якого велика розборка. А вуйки, у яких великі розборки автомобілів, вони говорять конкретно, гучно. Він такий, алло, що треба? Я такий, добрий день, будь ласка, перепрошую, це Тарас з Мукачева, якби ви могли, якби ваша ласка. Він такий, ну добре, що там, ну все, я маю таку, маю, ну, ми там поремонтуємо вже. І потім перезвонив мені, каже, слухай, ти там казав щось, що тобі там треба, ми вже майже зробили, там, якщо хочеш, можеш брати, якщо хочеш, можна таку ціну. І вже зовсім тональність людини змінюється.
Тим більше, що хто знає, з якими хлопами він сьогодні пересікався, з якими проблемами, з якими викликами. А коли почує, бодай, якесь добре слово, там, перепрошую, будь ласка, якби ви могли, якби вам не важко, файно дякую, будьте здорові, то якось навіть мужики, особливо такі мужики-мужики, коли чують такі слова увічливості, то вони, це, це їх розташовує, розположує, розташовує. Одним словом, це на них впливає, стають, стають інакшими в розмові, інакше на тебе реагують. Неймовірно. Ніщо не є таким дешевим, таким безкоштовним, як увічливість, але мало що так цінується дорого. Так цінується міцно і так потужно. Тому, товариство, вітаю вас! Від сьогодні точно не зможете говорити, що я не маю чим робити добро, я не маю чим змінювати цей світ. Маєте ввічливість? Можете навчитися? Ну то маєте чим. Маєте суперпотужний ресурс. Ну то почніть, почніть його використовувати, почніть ним служити. Так що тепер Сервантес вам не дасть спокою, єпископ Микола також, і я вас благословляю, аби сьогоднішній день, або і від сьогодні, і надалі, або, скажімо так, гучно, від сьогодні і на віки вічні, аби ви всі ставали більш увічливими. І давайте увічливістю, безкоштовною, такою дешевою, будемо робити цей світ дорожчим, наші розмови дорожчі, наше спілкування, наше служіння, і будемо також так благословляти тих людей, з якими сьогодні зустрінемося, і не лише сьогодні, а від сьогодні і навіки. Будьте благословенні, будьте увічливі. Майтеся файно і мир вам!